Привіт всім! Я зняла декілька відео для початківців в'язання спицями. Тепер хочу зняти декілька відео для початківців, як в'язати гачком. Ну, з чого треба почати? Треба обрати спочатку ниточки, які вам будуть до вподоби. Нитки бувають різні, бувають акрил, ось такий тоненький тут. Я товщину нитки завжди визначаю за скільки метрів в ста грамах. Чим менше в ста грамах метрів, тим нитка товстіша. В акрилі, ну, як зачасту, в ста грамах іде триста метрів. триста двадцять, ось така, такий акрил. Є ось такий акрил з люрексом. Тут, бачите, ще тоньша ниточка. Тут буде в ста грамах ще більше метрів, я не пам'ятаю скільки. Ось така пряжа є. Напіввовна, вона мені дуже подобається, вона м'якенька, не колиться і дуже гарно виглядає у візерунках. Тут в ста грамах двісті тридцять метрів. Вона така товстенька. Ось це також напіввовна. Ось таку я недавно собі купила пряжу. І дивіться, ззаду мотка в нас виробник вказує, ну, таку приблизну, щоб ви могли орієнтуватися, яким гачком, ось так він зображений, два чотири міліметри він радить в'язати, і спиці. І ось тут вказаний такий квадратик, скільки десять на десять сантиметрів, скільки петель і скільки рядочків получиться в десяти сантиметрах. Ну, це залежить від людини, хто як. Є люди затягують так добре, що виходить менше, хто повільніше в'яже, тому це все приблизно. Якщо ви хочете якось зорієнтуватися, то візуально, візуально ниточка повинна бути такого ж, такої товщини, як і гачок. Ось так. Тому напіввовну я буду в'язати гачечком номер чотири. Гачки бувають також різні. Це ви як будете в'язати, будете пробувати, який вам зручніший. Мені оці гачки з пластмасової цієї не подобаються. У мене зачасту отут відламувалося.
Відламувалася оця штучка, ну, тому що цей гачок це таке, як кажеться, дешева така. Варіант такий дешевий. Мені більше, саме більше мені подобається оцей гачок. Ну, або оцей. Такі. Є дуже такі дорогі гачки, кажуть, що ними взагалі, наче він сам в'яже. Ну, я ще не пробувала. Мені поки зручно цим в'язати. Це більш такий товстий гачок, це вже який номер тут, бачите, і не видно, сьомий, сім міліметрів. З чого починати? Будемо починати з цепочки. Я ось так роблю. Так раз перехрестили. Ось, бачите? Ось так ниточку перехрестили, петельку зробили, сюди гачок вставили і протягнули, затягнули. І виходить ось така петелька. Тепер стараємося рівненько одної, якби, одного розміру в'язати петельки. Ось так ви тримаєте, тут накид, накидується ниточка на пальчик, отак. Тут отак ось ви тримаєте цей гачок. Підхватуємо ниточку і протягаємо так ось під петелькою. Опять підхватуємо ниточку і протягаємо. Я тут тримаю, щоб воно було зручно. Тут підтягуємо ось, і ось так виходить. Опять берете, оп, витягуєте ось так. Нічого тут складного немає. Я починала в'язати гачком. Це нас ще вчили в школі. У нас вчителька була, вона нас навчила в'язати гачком. Мені дуже подобалося. Я там в'язала серветки різні бабусі. Ось так. Раз, раз, бачите, і виходить отака косичка. Петельки считаємо от цими кос-, як косички. Петелька. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять петельок ми зв'язали. Давайте ще отут перехватуємо, так держимо пальчиками, щоб нам зручно було поближче. Тут підхватуємо і протягуємо. Підхватуємо і протягуємо.
Дивимося, щоб у нас нічого не перекручувалося, щоб все було рівненько. Ось так. Ось. І вона така. Давайте попробуємо тоншою зв'язати, так? Тоненькою ниточкою так само перехрещуємось так і протягуємо. Раз і зав'язали, так? Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І ось така вона тоненька получається. Ну, я думаю, тут нічого такого складного немає. Треба тільки тренуватися. Ще раз так, отак держимо. На пальчику у нас ниточка. Ми підхватуємо і протягуємо в петельку. Підхватуємо і протягуємо в петельку. Ось так. Ось, ось так в'яжеться цепочка з воздушних петельок. Якщо вам сподобалось, приєднуйтесь до мого каналу, будемо вчитися в'язати надалі. Пока-пока!